Батько захищає.
Чоловік Марії захищав Україну із перших днів повномасштабної війни.
Він захищає свою землю.
У червні 22-го року він зник безвісти у Донецькій області.
Бо в мене син, він перед війною перевівся. Зник він під час бойового завдання, він був на нульових позиціях під Бахмутом, і саме там він не вийшов з поля бою. Деякі хлопці повернулися, сказали, що Сергій не вийшов. Що саме з ним, ніхто не знав.
Із жовтня 2023 року питання пошуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, координує Міністерство внутрішніх справ України. Марія Павена очолює регіональне представництво уповноваженого на Сумщині. Жінка говорить, добре розуміє, із чим доводиться зіштовхуватися людям, рідні яких, так само, як і її чоловік, зникли безвісти.
Я надаю повний алгоритм дій, куди і як вони повинні звертатися. Тобто ми супроводжуємо цю родину спочатку, як вона звернулася до нас, і до того моменту, поки ми не знайдемо їхню рідну людину або в полоні, або звільнять з полону, або, на жаль, якщо це буде співпадіння ДНК і ця людина загинула.
Відкриття кримінального провадження, внесення зниклої людини до відповідних списків. Усе це має пройти родина, аби розпочати пошуки. Мова йде як про військових, так і про цивільних громадян.
Немаленька частина людей, які були в статусі безвісти зниклих, а повернулися додому живими і здоровими з полону. Цивільні теж повертаються.
Марія говорить, часто люди почуваються розгубленими і не знають, із чого почати, але найголовніше – зрушити справу з місця.
Для мене особисто це не просто робота, це моє життя, яке я проживаю разом з цими людьми, які у відчаї, в розпачі. Не потрібно опускати руки. В будь-якому випадку, в першу чергу, потрібно вірити, що хлопці живі і що вони можуть бути в полоні, можуть бути там, переховуватись десь. Тому для мене це дуже важливо, тому що це важливо для хлопців наших і для цих родин.
Необхідну інформацію щодо алгоритму дій, контактні телефони та адреси у кожному місті можна знайти на сайті міністерства. Також працює телеграм-канал секретаріату уповноваженого із питань пошуку осіб, зниклих безвісти.
Телефонуйте в будь-який момент. Якщо у вас питання, якісь проблеми, десь ви не можете вирішити питання з Нацполіцією, з ТЦК, слідчими, звертайтеся, ми ці всі комунікації налагодимо.
А ще, говорить Марія, важливо не зневірюватися, наполегливо шукати і не втрачати надію, що вдасться знайти рідну людину. Новини СТС.